Моя маленька незалежність.
Для мене незалежність – це повітря волі, в якому виросло нове покоління незалежних українців.
Незалежність – це постійна праця і боротьба. Борімося, поборемо!
Незалежність – це те, що ми щодня виборюємо своїми вчинками.
Незалежність – це можливість вільно висловлюватись і робити вибір.
Незалежність – це не подарунок. Вона народжується і загартовується в кожному з нас.
Незалежність – це власна відповідальність кожного за минуле і майбутнє.
Незалежність – це разом з друзями творити країну, в якій хочеться жити.
Незалежність – це здатність вільно думати та діяти, поважаючи при цьому свободу інших.
Незалежність – це усвідомлення спільної великої мети минулих, сучасних і прийдешніх поколінь.
Незалежність – це коли мрії збуваються. Незалежність – це сила і розум.